Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке лінійна функція виду y дорівнює kx додати b та що таке пряма пропорційність y дорівнює kx. Поїхали! Лінійною функцією називається функція виду y дорівнює kx додати b, де k і b – це задані числа. Тобто, наприклад, якщо в нас є функція y дорівнює 2х додати 1, це в нас лінійна функція. Y дорівнює мінус х додати 2, це теж в нас лінійна функція. K і b – це в нас коефіцієнти, задані числа цієї лінійної функції. K – це в нас кутовий коефіцієнт, тобто під яким кутом ця пряма в нас нахилена до вісі абсцис. А тепер давайте розглянемо властивості лінійної функції. По-перше, я хочу наголосити, що в нас є два види лінійної функції, яка буде зростати та яка буде спадати. Якщо k, ось цей кутовий коефіцієнт, про який ми тільки що розмовляли, більше нуля, тобто він додатній, то наш графік лінійної функції буде зростати, він буде йти вверх. Якщо k цієї лінійної функції буде від'ємним, то функція, відповідно, буде спадати. Ось тут у нас є дві колонки. Kx додати b, якщо k більше нуля, тобто функція зростає, і kx додати b, де k менше нуля, тобто функція зростає. Далі, перша в нас це область визначення. Так? Для будь-якої функції ми дивимося область визначення і область значень. Так, область визначення, нагадую, ми дивимося на вісь х, так, на вісь абсцис. Область визначення для лінійної функції, неважливо якої саме, усі дійсні числа. Область значень ми дивимося на вісь ординат, тобто вісь y, і тут нам теж підходять усі числа, так, всі дійсні числа, які можуть бути. Тут у нас немає ніяких обмежень. Далі, додатні значення. Якщо в нас є функція, то ми дивимося, які значення у нас є для цієї функції. І ми можемо, якщо побудуємо графік, подивитися, на якому проміжку в нас функція має додатні значення і на якому від'ємні. Так, ось ця ось точка перетину графіку з віссю х, вона і вказує, на якому проміжку в нас додатні і на якому від'ємні. За цією формулою можна обчислити, в якій саме точці, так, буде додатнє значення і в якій саме точці буде від'ємне значення. Можете спробувати і подивитися, що у вас вийде.
Проміжки спадання. Так, для першої колонки, там де k більше нуля, функція в нас зростає, так, я вже це казала. Функція зростає, а отже проміжків спадання в нас немає. Тому тут стоїть прочерк. Якщо k менше нуля, відповідно функція спадає завжди на всьому проміжку. І, відповідно, проміжки спадання в нас тут всі дійсні числа. Тобто при будь-яких значеннях в нас функція буде спадати. Ну, а проміжки зростання – це в нас навпаки. Так? Якщо функція зростає, то і проміжки зростання в нас усі дійсні числа. Якщо функція спадає, то в нас проміжки спадання, там всі дійсні числа. Так, поїхали далі. Тепер давайте розглянемо, що таке пряма пропорційність. Ми начебто розмовляли про лінійну функцію, але тут з'являється якась пряма пропорційність. Це в нас один із випадків, так, лінійної функції. А саме, коли в нас b дорівнює 0. Тобто в нас для лінійної функції kx додати b, а якщо в нас просто kx, то це вже теж лінійна функція, але це вже пряма пропорційність. Так, ну, наприклад, візьмемо y дорівнює 2х. Для лінійної функції, щоб її побудувати, так, нам достатньо всього двох точок. Для функції 2х ми можемо взяти x0, тоді і y теж в нас буде 0. Так, 2 помножити на 0 буде 0. Якщо ми візьмемо x мінус 2, то в нас вийде 2 помножити на мінус 2, це в нас буде мінус 4. І ми вже ці дані запишемо у табличку. Так, за цими двома точками ми вже можемо побудувати графік цієї лінійної функції y дорівнює 2х. Вона ж пряма пропорційність. Так, ну, малюємо. Ось у нас 0, 0, ось вона, так, ця точка – це початок координат. І далі мінус 2 і мінус 4. Шукаємо по х мінус 2, ось у нас мінус 1, мінус 2 і мінус 4. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Ось вона, так? Тобто у нас дві точки, ось ця і ось ця. Відповідно, через них будуємо пряму, вона в нас синенька, має вигляд y дорівнює 2х. Це в нас пряма пропорційність називається, або її називають лінійною функцією. Так, і давайте побудуємо ще два графіка.
2х додати 3, 2х відняти 4. 2х додати 3 те ж саме, щоб побудувати графік, нам потрібно табличку, так? І нам потрібні дві точки. Ми можемо провести пряму через дві точки. Найкраще брати для х завжди 0, тому що в нас 2 помножити на 0 буде 0, і додати 3 це буде в нас трієчка. Дуже легко порахувати. Відповідно, перша точка в нас буде 0 і 3. Далі, ну, візьмемо, наприклад, 4, мінус 4. Виходить 2 помножити на мінус 4, це в нас буде мінус 8. І додати 3, це в нас буде мінус 5. Ось ми маємо дві точки 0, 3 і мінус 4 і мінус 5. Ось ми малюємо їх на графіку. Ось у нас 1, 2, 3, 0, 3, ось тут точка 0, 3. І ще одна точка мінус 4 і мінус 5. Ну, шукаємо мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Ось вона. Так? Відповідно, через ці дві точки ми будуємо пряму, і в нас буде графік цієї лінійної функції. Так? У нас ось через цю і ось через цю. Так, побудували. Ось. Так, і ще один 2х відняти 4. Те ж саме, замість х беремо 0, бо дуже легко рахувати. 2 помножити на 0 – це в нас 0, і мінус 4, відповідно, мінус 4. Ну, а другу точку беремо будь-яку. Я візьму 4. Відповідно, в нас виходить 2 помножити на 4. Це в нас буде 8. 8 відняти 4, це в нас буде просто 4. Для лінійної функції 2х відняти 4 ми маємо дві точки 0 і мінус 4, 4 і 4. Ну, давайте їх знайдемо. 0 і мінус 4. Так, ось у нас 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Ось одна точка. І 4 і 4. Так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ось вона. Ось тут, так, і ось тут. Через ці дві точки ми проводимо пряму. І тепер подивіться на цей графік і зверніть увагу, що в нас всі ці три графіка, вони паралельні. Що ми можемо сказати? Якщо кутові коефіцієнти рівні, то прямі паралельні. Так, у нас тут 2х, кутовий коефіцієнт двічка. Тут 2х, теж кутовий коефіцієнт двічка. Тут 2х, теж кутовий коефіцієнт двічка. Тобто неважливо, є в нас там b чи немає. Тут взагалі 0b, так, b дорівнює 0.
А всі прямі ми бачимо, що вони паралельні один одному. Вони всі знаходяться під одним і тим самим кутом. К в нас тут двічка, це додатнє значення, відповідно, всі графіки в нас зростають, так, вони всі напрямлені вверх. Ось таке завданнячко. А ми поїхали далі. Знаки коефіцієнтів К і Б. Якщо у нас лінійна функція y дорівнює kx додати b, і відповідно дивимося, якщо в нас k більше нуля, то функція зростає, так як тут. Якщо b більше нуля, то наша пряма підіймається вверх на b клітинок. Відповідно, ми маємо ось такий графік. Так, далі, якщо в нас k додатнє, а b, відповідно, від'ємне, то графік теж буде зростати, так, бо кутовий коефіцієнт додатній, але він буде спускатися донизу. Відповідно, в нас графік вже буде знизу. От зверніть увагу. Ось тут він у нас зверху, так, трохи вище за початок координат, а в цьому випадку вже нижче за початок координат. Так, він змістився на B клітинок вниз. Так, далі, якщо в нас для лінійної функції k менше нуля, відповідно, наша функція буде спадати, так, k від'ємне, функція спадає, тобто вона рухається вниз, і b при цьому теж від'ємне, то в нас функція спадає і ще й знаходиться нижче, ніж початок координат. Ось такий графік буде. Далі, якщо в нас кутовий коефіцієнт від'ємний, графік теж буде спадати, але при цьому b більше нуля, то графік та в нас спадає, але він знаходиться вище за початок координат. А тепер давайте розглянемо практичні завдання з теми лінійна функція. Поїхали. Перше, маємо лінійну функцію y дорівнює мінус 1,5х додати 1. Без побудови графіку знайдіть значення y при х дорівнює 0.
Значення y ми не знаємо, x ми знаємо. Тому замість х у нашій функції ось тут ми підставимо 0. Що в нас виходить? Мінус 1,5 помножити на 0, це в нас буде 0, і додати 1, це в нас буде одиничка. Тому значення y для цієї функції при х дорівнює 0 буде одиничка. Наступне, якщо х дорівнює 2. Дивіться, якщо ми підставимо замість х двійку, в нас виходить мінус 1,5 помножити на 2, це в нас буде мінус 3, і додати 1, це в нас буде мінус 2. А отже, значення y це в нас буде мінус 1. Так, далі наступне. Нам потрібно знайти значення х при y дорівнює мінус 1. Тут вже нам відомий y. Y тут маємо мінус 1. Тому замість y вже підставляємо мінус 1, не замість х, як у минулому завданні. Так, і в нас тоді виходить мінус 1,5х додати 1 дорівнює мінус 1. Тоді мінус 1,5х дорівнює мінус 1 мінус 1. Тобто мінус 1,5х дорівнює мінус 2. А отже, х дорівнює мінус 2 розділити на мінус 1,5. Тобто в нас мінус на мінус скоротиться, так, і 2 поділити на 1,5, 1,5 це в нас 3 других, а отже в нас виходить 2 поділити на 3 других або 2 помножити на 2 третіх, тобто вийде 4 третіх, так, або 1,1 третя. Так. Далі, якщо y дорівнює 2, тоді в нас виходить мінус 1,5х додати 1 дорівнює 2. Далі в нас виходить мінус 1,5х дорівнює 2 відняти 1, тобто в нас буде мінус 1,5х дорівнює одиничці. І тоді в нас виходить х це 1 розділити на мінус 1,5х, тобто буде 1 розділити на 3 других, а отже в нас вийде мінус 2 третіх.
І все. Просто підставляємо, але дивимося уважно, що нам відомо, що невідомо. Туди і підставляємо. Якщо в першому завданні в нас було х відомо, тобто нам відома наша абсциса, так, або аргумент, тоді ми підставляємо замість х і знаходимо відповідно y. Якщо нам відомий y або значення функції, так, його ще називають значення функції, то ми підставляємо замість y і, відповідно, отримуємо наш х. Вже можемо його знайти. Так, наступне завдання. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює 2х відняти 6. Знайдіть значення функції, що відповідає значенню аргументу мінус 6 і 0. Так, тут в нас вже завдання трохи по-іншому переформульовано. В нас це завдання дуже схоже на попереднє, але тут в нас немає іксів і ігреків, так? Нам потрібно знайти значення функції, що відповідає значенню аргументу. Що це таке і з чим його їдять, незрозуміло. Але дивіться, значення функції – це в нас y, а значення аргументу – це в нас x. Аргумент x, значення функції y. Тому це таке саме завдання, як і на минулому слайді. Ось ми знаходили значення функції, значення y, і ми мали значення аргументу. Тобто ось це перше завдання і ось це перше завдання – це в нас однакові завдання, тільки сформульовані по-іншому. Тому значення функції, що відповідає значенню аргументу мінус 6. Підставляємо мінус 6 ось сюди, так? Значення аргументу це в нас х. Тому маємо 2 помножити на мінус 6, це в нас буде мінус 12. Мінус 12 відняти 6, це в нас буде мінус 18. Тому значення функції в нас тут буде мінус 18. Далі, наступне, якщо значення аргументу в нас буде 0, тому підставляємо замість х 0. У нас вийде 2 помножити на 0, це в нас буде 0, і відняти 6, це в нас буде мінус 6. Все, ми знайшли значення функції для цих двох значень аргументу. Наступне, при якому значенні аргументу значення функції дорівнює мінус 3,0. Значення аргументу – це в нас х. Значення функції дорівнює. Так, значення функції – це в нас y. А отже, ось це завдання, так, аналогічне ось цьому. Тільки якщо ось тут учні його розв'язують, бо тут все зрозуміло, що куди підставляти, то ось тут, коли бачать багато тексту і не розуміють, чим відрізняється аргумент від значення функції, то просто пропускають і втрачають бали на контрольних та іспитах. Тому будьте дуже уважні. Так, ну давайте розв'язувати. При якому значенні аргументу значення функції дорівнює мінус 3? Значення функції мінус 3. Отже, замість y ставимо мінус 3. У нас виходить 2х відняти 6 дорівнює мінус 3. Отже, 2х дорівнює мінус 3 додати 6. Це в нас буде 2х дорівнює 3. А отже, х дорівнює 3 других, або х дорівнює 1,5. Так, якщо ми візьмемо 0, тоді в нас виходить 2х відняти 6 дорівнює 0, 2х дорівнює 6 і х дорівнює 6 других або просто 3. Все. Так, ну, сподіваюсь, тут вам все зрозуміло, ми поїхали далі. Виконай завдання. Функція y дорівнює 3х додати 2. Потрібно назвати коефіцієнти k та b у рівнянні цієї функції. K – коефіцієнт при х, тобто тут буде 3. Якщо k додатній, то функція відповідно зростає. Коефіцієнт b – це в нас вільний член нашої функції. В даному випадку це в нас двієчка. Друге. Лінійну функцію задано рівнянням y дорівнює 2 відняти 7х. Назвіть коефіцієнти k та b у рівнянні цієї функції. І ось тут таке завдання дуже цікаве, тому що спочатку можна сказати, що в нас k – це двієчка, а b – це мінус 7, але це невірна відповідь. Ось дуже багато таких помилок саме у тестах, домашніх роботах у учнів, тому що k – це коефіцієнт перед х, а b – це вільний член нашої функції. Тому тут k – це в нас буде мінус 7, а b – це в нас буде двієчка. Якщо ми запишемо його у стандартному вигляді, то в нас вийде y дорівнює мінус 7х додати 2, і вже після цього шукати k і b. Сподіваюсь, цей нюанс вам зрозумілий, будьте уважні. Чи проходить графік функції y дорівнює 1,8х додати 9 через точку А і С? Давайте перевіряти. Якщо графік проходить через точку, то наші координати точки повинні задовольняти функцію. А отже, якщо в нас точка А з координатами 10 і 27, то 10 – це в нас х, 27 – це y. Тому маємо, що ми замість х можемо підставити 10, і якщо y буде дорівнювати 27, то графік функції проходить через цю точку.
Тому підставимо 1,8 помножити на 10, це в нас буде 18. І додати 9, це в нас буде 27. Так, 27 дорівнює 27, а отже, функція проходить через точку А. Все, тут все просто. Так, і у нас є ще точка С, мінус 20 і 27. Отже, це в нас х, це в нас y. Підставляємо х сюди. 1,8 помножити на мінус 20, це в нас буде мінус 36. І додати 9, це в нас буде мінус 27. Мінус 27 і тут мінус 27, відповідно, маємо, що ця точка теж належить графіку функції. Якщо в нас, наприклад, буде ось тут плюс 27, так, мінус 20 і плюс 27, то при підстановці мінус 20 ми отримаємо мінус 27, а мінус 27 і плюс 27 це не є одне і те саме. Тому тоді ця точка не буде проходити на цій функції. Так, а ми поїхали далі. Побудувати графік функції y дорівнює x відняти 1 лінійна, отже, є графіком пряма. Нам потрібно побудувати пряму. Для побудування прямої нам потрібно дві точки. Так, найзручніше взяти замість х 0 і далі рахуємо х. Підставляємо 0 у нашу функцію. 0 відняти 1 це в нас буде мінус 1, а отже y мінус 1. Далі беремо зручне число, будь-яке. Я візьму двічку. 2 відняти 1 підставляємо. Так, сюди у нас буде одиничка. Все, ми маємо дві точки, через них і проводимо. 0 і мінус 1, 0 і мінус 1. Зверніть увагу, що тут в нас одне ділення – це дві клітинки. Так? Тут в нас масштаб 1 см – це дві клітинки. Тому що в деяких є одна клітинка – це одиничний відрізок, а в деяких одна там клітинка – це в нас буде половинка. Тому тут теж дуже уважно, коли ви читаєте графіки. Все, у нас 0 і мінус 1, ось вона, і 2 і 1, ось вона. Через ці дві точки проводимо пряму. Так, на цьому я хочу трошки узагальнити те, що ми з вами проходили. Якщо k більше нуля, так, функція в нас зростає. І графік утворює з додатньою піввісю х гострий кут. Так, ми бачимо, що ось тут у нас k більше нуля, тут у нас k буде одиничка, так? І, відповідно, ми маємо такий гострий кут.
Якщо k менше нуля, то графік утворює з додатньою піввісю х тупий кут. Так, якщо k менше нуля, то функція спадає, отже, вона буде ось так, проходити, ну або вище, нижче. І відповідно, якщо вона буде спадати, то в нас кут буде ось такий, а відповідно він буде тупий. Число b показує ординату точки перетину графіка з віссю y. Тобто ось тут у нас мінус 1, ось вона мінус 1, це якраз і показує, у якій точці наша пряма перетинає вісь y. Тобто b і показує, в якій точці перетинає наш графік лінійної функції вісь y. Все. Охарактеризуйте коефіцієнти k та b у рівнянні лінійної функції, якщо графік цієї функції зображений схематично і має вигляд. Так, дивіться, тут в нас функція зростає, а отже k більше нуля. B, відповідно, в нас функція вище за початок координат, відповідно, b теж додатнє. Ось тут функція в нас у другому випадку, так, функція у нас спадає, а отже k в нас буде менше нуля, від'ємне. B в нас немає зміщення відносно початку координат, а отже b тут буде дорівнювати нулю. Наступне, третє. У нас тут функція зростає, а отже k більше нуля. Далі, в нас немає зміщення відносно початку координат, а отже b це буде 0 або пряма пропорційність. Ось тут пряма, яка паралельна вісі абсцис, вісі х, так? Відповідно, кут нахилу цієї прямої до вісі х 0, так, вона паралельна або співпадає. А отже, k тут дорівнює, так, у нашому четвертому випадку 0, а b буде позначати ось цю точку. Ну, наприклад, це в нас буде двієчка, так? Тобто ось тут буде координата 2, і відповідно b в нас буде 2. Тобто b тут буде додатнє, так, k0, b більше нуля. Ось таке завдання на уважність. Учень допустив помилку при побудові графіка однієї функції. На якому саме малюнку? Так, ну дивіться. Ось тут у нас k додатнє, отже, функція зростає. Додати 2, отже, це в нас якраз точка перетину з віссю y, двієчка, тут все вірно. Так, далі, друге, y дорівнює 1,5х, це в нас пряма пропорційність. В нас пряма пропорційність це завжди через початок координат. До цього ж в нас тут b дорівнює 0, а отже, воно проходить через початок координат. Так, відповідно, ось тут Графік не співпадає з цією функцією. Це в нас пряма пропорційність, і вона повинна проходити через початок координат. Цей графік невірний. Так, тут в нас коефіцієнт перед х, це в нас мінус одиничка, а отже, графік в нас спадає, відповідно, так, тут графік спадає, і мінус 1, так, у нас b буде від'ємне, а отже, наша пряма зміститься вниз, а тут побудовано вже вірно. Тобто у нас невірний тільки другий графік. Сьогодні ми з вами ознайомилися з особливими випадками лінійної функції та її графіком, проілюстрували властивості лінійної функції і навчилися будувати та читати графіки лінійних функцій. Бажаю вам гарного дня і до побачення на наступних уроках.